Хочу поговорити про нову процедуру, яка називається MIA. Це означає Minimal Invisible Augmentation. Вони кажуть, що це нова технологія. Значить, в цій технології використовується такий девайс, пристрій, яким я користувався більше ніж 20 років. Називається Spacemaker. Ви можете подивитись в інтернеті і знайдете його. Це є балон, який проводиться через невеликий розріз і роздувається через помпу. І дійсно він робить кишеню безатравматично. Але на цьому можна зупинитись. Переваг більше немає. В будь-якому випадку є розріз, і хоча він невеликий, нереально поставити імплант більше, ніж 200 мл через цей розріз. Про це кажуть ті пластичні хірурги, які ставлять такі імпланти. 195-200 мл і це все.